Ми розпочинаємо цей блок, присвячений ролі ВООЗ у реагуванні на події, пов'язані з радіацією та хімічними речовинами. Надзвичайні ситуації у сфері охорони здоров'я можуть бути викликані багатьма видами небезпек. У цьому блоці ми розповімо про підтримку, яку може надавати ВООЗ під час ен ес, спричинених небезпеками хімічного та радіаційного характеру. Наявність розуміння, звідки можна отримати підтримку під час таких подій, може прискорити реагування. Після завершення цього блоку ви зможете визначити поняття ен ес радіаційного характеру, окреслювати різні типи ен ес радіаційного характеру, описувати правові інструменти, що регулюють реагування на ен ес радіаційного характеру, пояснювати, які функції виконують МАГАТЕ та ВООЗ під час ен ес радіаційного характеру, розкривати зміст поняття «подія, пов'язана з хімічними речовинами», а також називати основні угоди щодо подій, пов'язаних із хімічними речовинами. Надзвичайні ситуації, пов'язані з радіацією, це нестандартні ситуації, під час яких відбувається викид радіації або створюється ризик опромінення. ен ес радіаційного характеру, як ізольовані події, так і широкомасштабні катастрофи можуть мати значні наслідки для життя, власності та довкілля. Існують різні типи надзвичайних ситуацій, пов'язаних із радіацією: ядерний вибух, події змішаного характеру, техногенні надзвичайні ситуації, умисні події, транспортні аварії, збої під час радіотерапевтичних або флюороскопічних процедур, втрачені або викрадені джерела та конфлікти. Відповідно до власних основних повноважень та ем ем ес пе дві тисячі п'ятого року ВООЗ підтримує країни з метою підсилення національних ключових спроможностей та реагування на ен ес радіаційного характеру. Відповідні зобов'язання для держав містяться у наведених конвенціях. За відповідної нагоди ознайомтеся з ними. Реагування на ен ес радіаційного характеру регулюється національними, регіональними, двосторонніми і багатосторонніми договорами та офіційними міжнародними угодами під керівництвом Міжвідомчого комітету з питань ен ес радіаційного та ядерного характеру. Координацію системи здійснює МАГАТЕ, а відповідні угоди викладені у спільному плані реагування міжнародних організацій на ен ес радіаційного характеру. МАГАТЕ надає підтримку державам-членам через РАНЕТ, мережу реагування та підтримки. ВООЗ підтримує держави-члени через спеціалізовані експертні мережі РЕМПАН та БіоДосінет. У разі випадкового впливу з наслідками для здоров'я людей держави-члени можуть здійснювати запит на отримання допомоги від міжнародних організацій або приймати таку допомогу. МАГАТЕ проводить оцінку радіаційних ризиків, надає відповідні ресурси, передає запити міжнародним організаціям, а також координує міжнародну допомогу, якщо необхідно.
ВООЗ передає інформацію МАГАТЕ та звертається до нього із запитом щодо перевірки такої інформації та надання додаткових відомостей щодо ризиків для здоров'я, здійснює оцінку ризиків для здоров'я та сприяє наданню технічної підтримки у сферах медицини та громадського здоров'я, а також вжиттю подальших заходів у довгостроковій перспективі. Події, пов'язані з хімічними речовинами, це неконтрольовані викиди токсичних речовин, що можуть завдати шкоди громадському здоров'ю та довкіллю. Ось деякі приклади подій, пов'язаних з хімічними речовинами: отруєння контамінованими харчовими або іншими продуктами, скидання токсичних відходів, промислові транспортні аварії, зумисні викиди хімічних речовин, наприклад, використання хімічної зброї, а також природні викиди, наприклад, унаслідок лісових пожеж або викиди вулканічних газів. Єдиного загального органу, що відповідав би за координацію реагування на інциденти хімічного характеру, не існує. Однак питання запобігання інцидентам хімічного характеру, забезпечення готовності до таких інцидентів та реагування на них регулюються наведеними на слайді глобальними договорами. Ознайомтеся з їх переліком. Повноваження ВООЗ щодо реагування на ен ес, зокрема на події, пов'язані з хімічними речовинами, передбачені міжнародними медико-санітарними правилами та статтею два Д Статуту ВООЗ. Під час події, пов'язаної з хімічними речовинами, ВООЗ здійснює реагування у відповідь на запит держави-члена та може надавати технічні рекомендації щодо впливу на громадське здоров'я та реагування на хімічні інциденти, включно з доступом до експертних мереж, та технічні рекомендації та постачання матеріалів, наприклад, обладнання для моніторингу, засобів індивідуального захисту та антидотів. Підіб'ємо підсумки. ВООЗ має повноваження підтримувати реагування на події, пов'язані з радіацією та хімічними речовинами. Такі події охоплюються міжнародними медико-санітарними правилами. Обізнаність щодо доступної підтримки може допомогти спеціалістам у сфері охорони здоров'я здійснювати реагування більш ефективно. Поміркуйте про події, пов'язані з радіацією або хімічними речовинами. Подумайте, якою мірою небезпеки такого виду присутні у вашій країні. Чи наявні в країні ресурси, необхідні для боротьби з такими небезпеками? Дізнайтеся більше про національні домовленості, що діють у вашій країні. Записуйте ваші спостереження у щоденнику. Дякуємо за приділений час.